Сектор національної безпеки та оборони – це і величезний фінансовий ресурс. Тільки в поточному році на нього виділено понад 350 мільярдів гривень. В бюджеті наступного року планується цю суму збільшити. Держава повинна забезпечити контроль за ефективним та раціональним використанням цих коштів. І не останню роль в цьому контролі займають органи прокуратури. Саме тому ми зберегли спеціалізовані прокуратури у військовій та оборонній сфері. Впродовж березня-жовтня 2020 року ці підрозділи направили до суду 1523 обвинувальні акти лише про військові злочини. До кримінальної відповідальності притягнуто 2104 особи, з яких 1612 – військовослужбовці Збройних сил України та інших військових формувань, в тому числі 394 особи начальницького складу та 84 правоохоронці. Факти нестатутних відносин, спричинення військовослужбовцями тілесних ушкоджень та навіть заподіяння смерті, відмова від виконання наказів командирів та ухилення від обов'язків військової служби, порушення правил поводження зі зброєю – все це під прискіпливою увагою прокурорів. За цей період у результаті бойових дій на Донбасі загинув 21 військовослужбовець та 199 отримали поранення. Небойові ж втрати українських військ за 7 місяців – 979 осіб, 276 осіб загинули, з них 44 смерті настало в зоні проведення ООС та 703 отримали поранення або тілесні ушкодження. Саме через такі втрати у спеціалізованій прокуратурі Об'єднаних сил утворено відділ процесуального керівництва досудовим розслідуванням в кримінальних провадженнях з питань розслідування причин смертей військовослужбовців в небойовій обстановці. Загалом за процесуального керівництва прокурорів спеціалізованих прокуратур у військовій та оборонній сфері за цей період розслідувалось 277 кримінальних проваджень за фактами смерті військовослужбовців в небойовій обстановці. У 39 випадках підтверджено факт вчинення самогубств. До суду скеровано 16 обвинувальних актів. За принциповою позицією прокурорів суди виносять вироки. Наприклад, за вчинення вбивства в стані алкогольного сп'яніння військовослужбовця засуджено до 12 років позбавлення волі. Загалом у цій категорії вже ухвалено 27 обвинувальних вироків.
Прокурори спеціалізованих прокуратур у середньому один раз на день проводять слідчі дії безпосередньо на лінії розмежування в зоні проведення операції Об'єднаних сил. Більше, ніж співробітники будь-яких інших правоохоронних органів. Мають результати військові прокурори у протидії організованій злочинності. За цей час викрито діяльність 7 груп, які вчинили 10 злочинів, серед яких незаконне заволодіння військовим майном, зберігання, збут зброї і бойових припасів та небезпечних наркотичних засобів, одержання неправомірної вигоди. Завдяки ефективній співпраці з іншими правоохоронними органами з незаконного обігу вилучено понад 1,5 мільйони набоїв, 20 тисяч бойових припасів, мін та артилерійських снарядів, 64 одиниці стрілецької зброї, 390 ручних гранатометів, 3 міномети та 3 одиниці броньованої техніки. Руйнівні наслідки не тільки в зброї, а й в корупції, особливо на війні і в період пандемії. Резонансний випадок затримання на мільйонному відкаті за закупівлю медичних масок для потреб Міністерства оборони начальника управління медичного постачання командування медичних сил Збройних сил України та його спільників. Всім 4 особам повідомлено про підозру, а обвинувальний акт стосовно них цього року планується вже скерувати до суду. Щодо іншої закупівлі медичних засобів для Міноборони на загальну суму 2,3 мільйони доларів США, яка відбулася з порушенням вимог законодавства, нещодавно заступником Генерального прокурора внесено подання міністру оборони України в порядку закону України про запобігання корупції з вимогою проведення службового розслідування та притягнення винних осіб до відповідальності. У рамках протидії злочинам в бюджетній сфері спеціалізовані прокурори проводять масштабну роботу. Зокрема, системно перевіряється дотримання законодавства під час реалізації великої державної програми щодо будівництва казарм, яка діє вже кілька років. Ціна питання понад 2 мільярди гривень. В плані зведення 184 казарм для 23 тисяч військовослужбовців. За цей час завершено спорудження лише половини. При цьому прокурори встановили, що на цьому етапі розкрадено понад 100 мільйонів гривень. Вже притягнуто до відповідальності 14 службових осіб Міноборони та підприємств-підрядників. Розслідування стосовно інших осіб, причетних до привласнення бюджетних коштів, продовжується. Здобуті також докази злочинних дій окремих командирів частин Національної гвардії України, в результаті яких під час закупівлі 41 одиниці броньованої техніки держави спричинено збитки на суму 22,5 мільйонів гривень. Завдяки своєчасно вжитим прокурорами заходам вдалося зупинити незаконне виведення з власності Міністерства оборони України майнового комплексу державного підприємства «Одеський завод будівельних матеріалів» вартістю понад 20 мільйонів гривень.
Паралельно у спеціалізованій прокуратурі ми відновлюємо ще одну з важливих функцій, яку мало не втратили при трансформації прокуратур торік – протидію військовим адміністративним правопорушенням. І якщо у інших суб'єктів адміністративної практики у військових формуваннях основним завданням при цьому є забезпечити виконання статутних вимог рядовим та молодшим командним складом, то у спеціалізованих прокурорів інше – забезпечити дотримання прав та соціальних гарантій військовослужбовців, виконання командирами своїх обов'язків. Це ефективний спосіб поза межами кримінального провадження притягнути до відповідальності військових посадових осіб за зловживання, перевищення влади, недбале ставлення до військової служби, бездіяльність і має значний вплив на стан правопорядку в військах. Спеціалізована прокуратура у військовій та оборонній сфері Офісу Генерального прокурора приділяє увагу роботі державних органів в сфері виконання державного оборонного замовлення. Держава не може собі дозволити втрачати сотні мільйонів тільки в результаті існування недосконалих процедур. Як виявлено спеціалізованою прокуратурою, лише на закупівлю для Збройних сил України 45 бронетранспортерів внаслідок існування неефективного механізму придбання озброєння під державні гарантії зайво витрачено понад 230 мільйонів гривень. А таких закупівель у державі на рік здійснюються десятки. Інша глобальна проблема у цій сфері, яка вже роками не вирішується – недоотримання Міноборони вимог закону України про державне оборонне замовлення щодо обов'язкового отримання Україною так званих офсетних компенсацій. За підрахунками Офісу Генерального прокурора, держава за останні 5 років у зв'язку з цим недоотримала активів щонайменше на 1,5 мільярди гривень. Наразі нами підготовлено інформування щодо цієї проблеми Президенту України та Прем'єр-міністру. Зокрема, ініціюємо інвентаризацію всіх договорів державного оборонного замовлення, в яких мають бути укладені офсетні контракти. Офсет – це визначена законодавством України обов'язкова компенсація з боку іноземного постачальника продукції оборонного призначення в розмірі від 30 до 100% її вартості, за умови, що вартість такої закупівлі перевищує 5 мільйонів євро. Звертаємо увагу вищих посадових осіб держави, що, наприклад, при виконанні лише двох державних контрактів щодо закупівлі іноземного безпілотного літального апарату та боєприпасів до нього, Україна недоотримано активів на суму близько 753 мільйонів гривень. А через бюрократично тривале листування щодо визначення офсетного бенефіціара за іншим контрактом втрачено можливість отримати понад 300 мільйонів гривень.
Також спеціалізованими прокуратурами у військовій та оборонній сферах вивчається питання щодо наявності підстав притягнення до кримінальної відповідальності осіб, які допустили в цих випадках невиконання вимог закону. Завдань у спеціалізованих прокурорів чимало, сфера стратегічна і умови роботи непрості. Нам необхідно було зберегти спеціалізацію та фахівців. Так, наразі їх не вистачає. Некомплект прокурорів на даний час складає до 40%. І після завершення атестації ми маємо забезпечити кадрове наповнення на цьому важливому напрямку.